Luxury пакет відрізняється лише тим, що знімаєте весь контент не ви, а знімає вас хтось. І тут цей сегмент, цей варіант ділиться ще на два варіанти, тому що ви, можливо, маєте подругу або друга, перед яким ви не соромитесь і оголитися, і щось зробити з якихось дій, і відзняти звичайний контент на YouTube. Або це платний відеограф, фотограф, знову ж таки, перед яким ви не соромитесь оголитися. Це ню-фотографи зазвичай, які пілять для вас контент. Це більш професійно, це, звісно ж таки, більш якісно, але це і зовсім інші цифри. Тому, якщо для вас гроші базово мають великий аспект, то не турбуйтесь. Типу, ми працюємо і так, і так, і без різниці. Результат буде що в першому, що в другому варіанті.